Recording in progress.
Доброго ранку, дітлахи! Починаємо працювати. І сьогодні у нас важлива і складна, можна сказати, тема додавання і віднімання круглих чисел способом округлення до сотень. Тому дуже уважно всі працюємо з вами і розбираємо матеріал. Для початку спробуємо округлити числа до сотень. Пригадуємо, де у нас розряд сотень. Так, в числі триста п'ятдесят шість три сотні, так? Знайшли розряд сотень. І для того, щоб округлити, нам потрібно звернути увагу на розряд десятків, цифра, що посередині. Якщо вона менше, ніж п'ять, то ми округлюємо до меншого числа. Якщо вона п'ять і більше, то округлюємо до більшого числа. Ми бачимо, що у нас п'ять десятків. Отже, потрібно збільшити, так, до чотирьохсот. Далі число чотириста п'ятдесят п'ять. Звертаємо увагу, у нас знову п'ять десятків, тому округлюємо до п'яти сотень, тобто п'ятсот. Число сімсот вісімдесят дев'ять. У нас вісім десятків, тому збільшуємо сотень, вісім сотень до сотень, точніше. Далі двісті тридцять чотири. У нас три десятки. Тобто воно менше, так? Ми, це означає, що ми зменшуємо так дві сотні і лишаємо, забираємо ці десятки та одиниці. Далі триста сорок п'ять. чотири десятки. Отже, буде скільки сотень? триста п'ятдесят. Так, але, а, вибачте, завдання округли числа до десятків. Повертаємося назад. Округлюємо числа до десятків. Для того, щоб округлити до десятків, ось він розряд десятків, нам потрібно звернути увагу на одиниці. Скільки одиниць? п'ять. Тобто, якщо п'ять і більше, то ми округлюємо до більшого. чотири десятки ми збільшуємо і виходимо число, виходить число триста п'ятдесят. Наступне округлюємо до десятків. Дивимося на одиниці. дев'ять одиниць. Тобто також збільшуємо розряд десятків. чотириста шістдесят, сто тридцять чотири, чотири одиниці. Отже, зменшуємо, так, сто тридцять вийде. вісімсот сімдесят шість, шість одиниць, збільшуємо вісімсот вісімдесят.
Так, молодці, думаю, ви справилися з цим завданням. Тепер можемо перейти, продовжити без зупинки з каліграфічної хвилинки. Знаходимо добуток чисел шість і вісім. шість на вісім. Правильно, сорок вісім. Отже, записуємо каліграфічне число «Класна робота» і хвилинку каліграфії. Наші цифри, наші числа такі гарнюні, як наші матусі, так? І підготували до роботи підручник на сторінці тридцять дев'ять відкриваємо і починаємо працювати. Так, дітки, у нас на цій сторіночці поштові скриньки, зверніть увагу. І це незвичайні поштові скриньки. На них приблизні числа, округлені числа, так? Ми будемо пробувати відправляти конвертики, конвертики до поштових скриньок, округлюючи ці числа. Наприклад, було число вісімсот дев'яносто чотири. В яку ми скриньку відправимо? Там, де приблизно шістсот, приблизно вісімсот, приблизно вісімсот дев'яносто чи п'ятсот п'ятдесят. Для цього ми визначаємо, скільки буде в даному випадку, скільки сотень, приблизно скільки буде сотень або десятків. Ось, наприклад, число вісімсот дев'яносто чотири. Дивимося в розряді одиниць чотири, тобто ми зменшуємо, так, на чотири одинички. Виходить вісімсот дев'яносто. Відправляємо в скриньку, де приблизно вісімсот дев'яносто. шістсот сорок п'ять. До якого відправляємо? До одиниць ми не можемо, округлюємо там, де десятки, до, до сотень, точніше. чотири у нас десятки. Отже, поштову скриньку відправляємо, де приблизно шістсот. Наступне це вісімсот п'ять. До якої скриньки полетить? Там, де приблизно вісімсот. І так з кожним. Я вам трішечки невеличку ось таку підказку покажу, де приблизно буде шістсот, де ми окри-, округлюємо, так, до шістсот. Це число шістсот сорок п'ять ми знайшли, так? шістсот двадцять буде. Далі п'ятсот вісімдесят, оскільки у нас в розряді десятків вісім, ми збільшуємо на одну сотню, і п'ятсот п'ятдесят п'ять. Далі, там, де приблизно в другу скриньку помаранчевого кольору, там, де буде вісімсот, округлюємо до вісімсот. Це число вісімсот п'ять і сімсот вісімдесят п'ять.
Наступне. До скриньки вісімсот дев'яносто зеленого кольору. Відправимо конвертики із номером вісімсот дев'яносто чотири і вісімсот вісімдесят сім. Так, і останнє, там, де п'ятсот п'ятдесят пошта, у нас скринька поштова. Лише конвертик із номером п'ятсот сорок шість. Так, добре. А тепер, а тепер спробуємо з вами округлювати, додавати числа і віднімати способом округлення. Можливо, комусь так буде легше. Звертаємо увагу на приклад. двісті тридцять додати триста вісімдесят. Нам потрібно, дивіться, в жовтому квадратику ми будемо число триста вісімдесят округлювати, округлювати до сотень. Отже, скільки у нас вийде сотень? Чотири сотні, тобто число чотириста, так? А наскільки число чотириста більше за триста вісімдесят? На двадцять, так? Отже, число двісті тридцять ми залишаємо без зміни і додаємо, але не триста вісімдесят, а округлене число чотириста. Але ж у нас не чотириста, а триста вісімдесят, яке більше на двадцять. Тобто нам двадцять після цього потрібно буде забрати. Отже, двісті тридцять додати чотириста буде шістсот тридцять. І ще лишається забрати двадцять. шістсот тридцять відняти двадцять буде шістсот десять. Ось таким чином. Давайте спробуємо з вами попрацювати над прикладами нижче. Це номер чотири. п'ятсот двадцять додати двісті дев'яносто. Спробуємо додавати способом округлення. Тобто число п'ятсот двадцять у нас залишається без змін. А двісті дев'яносто ми округлюємо до сотень. Скільки це буде сотень? Три сотні, так? триста. Але ж триста більше за двісті дев'яносто? Звичайно, на десять, тобто десять потрібно буде потім забрати. п'ятсот двадцять додати триста – це буде вісімсот двадцять, і відняти десять – це буде вісімсот десять. Наступний приклад розглянемо також триста сорок додати п'ятсот сімдесят.
триста сорок, так і записали без зміни. А п'ятсот сімдесят ми округлюємо до сотень. Якщо у нас десятків сім, то ми округлюємо до шістсот. Наскільки шістсот більше за п'ятсот сімдесят? На тридцять. Тепер виконуємо обчислення по порядку. триста сорок додати шістсот – це дев'ятсот сорок, і відняти тридцять – дев'ятсот десять. Будь ласка, третій, четвертий приклад розв'яжіть самостійно. А я переходжу до прикладу на віднімання, до віднімання способом округлення. Дивимось, наприклад, сімсот п'ятдесят додати, ну, відняти чотириста дев'яносто. Знову ж, від'ємник ми з вами будемо округлювати до сотень. чотириста дев'яносто. Скільки це буде, якщо його округлити? Це буде п'ятсот, але п'ятсот – це більше, ніж чотириста дев'яносто. А на скільки? На десять. Оскільки це у нас приклад на віднімання, то ми від сімсот п'ятдесят, яке залишили без зміни, будемо віднімати п'ятсот. Але ж, але ж, якщо віднімаємо ми більше, так, то ми потрібно, повинні і додати, так? Тому що ми відняли більше число, потрібно повернути ті десять, які ми способом округлення додали. Отже, сімсот п'ятдесят відняти п'ятсот – це двісті п'ятдесят, і додати десять – це двісті шістдесят. Пробуємо розв'язати приклад. п'ятсот двадцять відняти двісті дев'яносто. п'ятсот двадцять залишаємо без зміни. А двісті дев'яносто ми округлюємо до сотень. Це яке число? Це триста, отже, віднімаємо триста. триста більше за двісті дев'яносто на десять, тобто потрібно додати десять. п'ятсот двадцять відняти триста – це двісті двадцять, і додати десять – двісті тридцять. чотириста сорок відняти сто сімдесят. чотириста сорок ми залишаємо без зміни. А сто сімдесят ми округлюємо до сотень, тобто це число двісті. Але ж двісті більше за сімдесят, сто сімдесят на, вірно, на тридцять. Спочатку чотириста сорок віднімаємо двісті, отримаємо двісті сорок. Та ще додаємо тридцять. Це буде двісті сімдесят. Також залишаю третій, четвертий приклад вам на самостійне опрацювання. Але ці приклади ви повинні розписувати вже.
Бо ще раз наголошую, матеріал важкий, потрібно розібратися за допомогою табличок, за допомогою цих віконечок, які є в підручничку. Задача сьома. Це останнє на сьогодні завдання. Так, що в цій задачці? Читаю умову вам. У школі навчається вісімсот учнів. Серед них узимку і навесні народилося триста шістдесят учнів. Навесні та влітку чотириста учнів. Восени двісті десять учнів. Скільки учнів народилося взимку, скільки навесні та скільки влітку? Прочитайте, будь ласка, умову задачі самостійно. Складемо короткий запис до неї. Про що йде мова в задачі? Про, точніше, про кого? Про учнів, так? Скільки всього учнів народилося взимку, навесні, влітку і восени? Всього скільки учнів навчається, народилося? Так, їх вісімсот всього. Серед них скільки народилося узимку і навесні? Окремо ми не знаємо, але знаємо, що взимку і навесні разом народилось триста шістдесят учнів. Далі. А скільки народилося навесні та влітку? Навесні та влітку разом народилося чотириста учнів. А восени нам відомо, скільки учнів народилося? Так, восени народилося двісті десять учнів. Нам треба знайти окремо, скільки народилось учнів взимку, навесні та влітку. Пригадуємо цей тип задачі з вами. І я зараз перейду ось таким чином, з коротким записом. Да? Ви напишете в себе задача тільки не один, а сім. Я не, під-, не додивилася. Спочатку будемо шукати з вами, скільки народилося разом учнів узимку, навесні і влітку. Що ми можемо для цього зробити? Ми знаємо, скільки всього у нас учнів в школі. Знаємо, скільки народилося восени учнів. Чи можемо знайти, скільки узимку і навесні і влітку народилося? Звичайно, ми від усієї кількості учнів заберемо ті, які родилися восени. Народилися восени. Отже, вісімсот відняти двісті десять. І ми отримаємо п'ятсот дев'яносто учнів. Це узимку, навесні і влітку разом.
Так. Наступне. Ми знаємо, скільки було у нас взимку, навесні і влітку разом учнів п'ятсот дев'яносто, так, які народилися. Чи зможемо ми, забравши учнів, які народились узимку і навесні, дізнатися, скільки було влітку? Так, ми від п'ятсот дев'яносто, які ці три пори року народилися, заберемо учнів, які народились узимку і навесні, ось цих триста шістдесят учнів. І лишаться тільки ті, що були влітку. Вірно? Вірно. Тобто п'ятсот дев'яносто відняти триста шістдесят. І ми отримаємо двісті тридцять учнів, які влітку народилися. Вже легше. Далі, що ми можемо дізнатись? Знаємо восени, знаємо вже влітку. Ще треба дізнатися, скільки навесні і взимку, так? Ми можемо від, дивіться, у нас чотириста учнів, які народились навесні і влітку, забрати зараз цих учнів, які народилися влітку. От у нас чотириста було учнів, і забираємо ті, що влітку, так? Що ми дізнаємося? Скільки залишилось учнів навесні, точніше, народилося навесні. Тобто від чотириста відняти двісті тридцять. Порахували швиденько і дізналися, що у нас сто сімдесят учнів. Це ті, які народилися навесні. Так, і хто лишився? Ті, що взимку народилися. Тільки що ми дізнались, скільки у нас учнів навесні, їх сто сімдесят. І бачимо, що у нас всього триста шістдесят учнів, які народились узимку і навесні. Заберемо тих учнів, які народились навесні. Тобто триста шістдесят відняти сто сімдесят. І у нас вийде сто дев'яносто учнів, ті, які народилися узимку. Що лишилось ще знайти, написати? Відповідь, правильно, сто дев'яносто учнів, які народилися узимку, сто сімдесят учнів навесні і двісті тридцять учнів улітку. Тобто, бачите, я поставила рисочки для того, щоб не писати кожного разу народилось, народилось, народилось. Тобто слово пропущене, ми замість нього ставимо тире. Все, дітки, урок наш завершено. Дзвонить дзвінок, закінчується урок. Бувайте!